Добрий день, малята! Артстудія АНТОШКА знову радо вітає вас. Сьогодні, дітки, я хочу запросити вас в нашу художню галерею. І ми сьогодні з вами намалюємо картину. Ось такі повітряні кульки. А тільки фарби в нас будуть не звичайні, а об'ємні. Що ж для цього нам буде потрібно? А потрібні нам будуть ось такі інгредієнти. Вода, розпушувач для тіста, борошно, а також сіль. І заздалегідь я вже намалювала ниточки, за які тримаються повітряні кульки. Усі інгредієнти потрібно перемішати. І подивіться, що у нас утворилося. А утворилося справжнє тісто. Ось таке, подивіться, малята. Вам не почулося. Сьогодні ми з вами будемо малювати саме тістом. А щоб тісто стало кольоровим, я в нього трішечки додала фарб. Рожеву фарбу, жовту, а також зелену. Тож, малята, починаємо чаклувати. Я починаю малювати зеленою фарбою. Так, потрібно намалювати ось таку кульку зеленого кольору. Бачите, дітки, яка фарба? Вона така пухнаста, м'якенька. Так, ось так. Ось така повітряна кулька у нас виходить. Так, це буде в нас одна кулька. Зараз я намалюю ще одну. Ось така кругленька повітряна кулька зеленого кольору. Ось так. Тепер я візьму рожеву фарбу. І знову намалюю коло і потім його всерединки зафарбую. Як фарба лягає цікаво. Ось так.
Одна кулька. І зараз буде ще одна. Ось так. Так, ми вже з вами намалювали дві рожевих кульки, а також дві зелених. Зараз я беру жовту фарбу. Хочеться яскравих кольорів в нашій картині. Так, малюю жовту кульку. Яскрава, дуже схожа на сонечко або на кульбабку. Так, одна кулька, і зараз буде ще одна. Цю я намалюю трішки більшою. Та буде маленька кулька, а ця буде трішечки більша. Ось так. Так. Подивіться, дітки, а зараз я пропоную трішечки пофантазувати і змішати зелену фарбу з жовтою. І зараз ми з вами подивимося, який ми отримаємо колір. Подивіться, ось так. Якщо змішати зелену фарбу з жовтою, то отримуємо салатовий колір. Подивіться, який гарний, гарний, гарний. Як весняна травичка, ось такий колір. І знову малюємо кульку. Одна кулька і ще одна кулька. Ось так. Дуже приємна консистенція фарби, дуже приємно нею малювати. А ви можете, дітки, намалювати не тільки кульки, а також можна намалювати сонечко, травичку, сніжинки, будь-що, що вам заманеться. Подивіться, дітки, яка в нас вийшла гарна картина. А тепер давайте картину роздивимося поближче. Завдяки тому, що у тісто фарбі знаходився розпушувач для тіста, наша фарба стала пухнаста, об'ємна. Дивіться, дітки. Ось така.
І за допомогою таких фарб ми можемо з вами створювати об'ємні картини. А на цьому, дітки, наша зустріч підійшла до кінця. Дякую вам, що були з нами з арт-студії «Антошка». До побачення, до нових зустрічей!